Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 26 по 28 березня. Мене звати Українчик. Нарешті я розкажу вам по-справжньому гарну новину. За кілька днів в усі регіони нашої країни прийде справжня спека. Звісно, температура повітря не перевалить за 30, але відомо, що в окремих частинах України стовпчики термометрів піднімуться вище позначки в плюс 20 градусів. А такі температурні показники на фоні березневої погоди є дійсно спекотними. Зрозуміло, що така висока температура повітря очікується далеко не в усіх областях, але знайте, майже скрізь денна температура коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла. Маю ще одну невтішну новину з приводу магнітних бур. 26 березня очікується потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. 27 і 28 числа магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності буде на рівні від 3 до 2 балів. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 26 по 28 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Вівторок, 26 березня. Цього дня по всій країні буде доволі комфортна і не холодна погода. Невеликі дощі очікуються у трьох регіонах. Північ на Чернігівщині і в Сумській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. В Житомирській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3 градусів. Місцями невеликий дощ варто чекати в Київській, Сумській і Чернігівській областях. На Житомирщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний, зовсім невідчутний, 3-5 метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від плюс 6 до плюс 4 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 8 до 10 градусів тепла, в темні від 6 до 4 градусів вище нуля. Помірний дощ очікується в Криму. Легенька мжичка покрапає в Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях. На Одещині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний, невідчутний, 3-5 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Хмельниччині і Тернопільщині, а також в Івано-Франківській і Чернівецькій областях. В денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 3 до плюс 1. На Львівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, нічна від 3 до 1 градусу тепла. В Закарпатській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 3, плюс 1. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний 3-5 метри за секунду.
Схід. В Харківській області вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 3, плюс 1 градус. На Луганщині в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в нічний плюс 4, плюс 2. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, нічна від 5 до 3 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 7 до 5 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер східний, невідчутний, 3-5 метри за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11. Вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. У Полтавській області і на Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 8 до 10 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Вінниччині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. Невеликий дощ очікується на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і у Черкаській області. На Вінниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний, зовсім невідчутний, 3-5 метри за секунду. 26 березня очікується потужна магнітна буря. Сила збурення сягне 5 балів. Це дуже відчутний рівень. Середа, 27 березня. Погода по всій країні підвищиться. Небо буде трохи хмарним, але опадів чекати не варто в жодному з регіонів. Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від 3 до 1 градусу тепла. На Сумщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 3, плюс 1 градус. В Житомирській області в світлі години від 12 до 14 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. У Київській області, а також у Києві в денні години доби від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні від 3 до 1 градусу тепла.
Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 3, плюс 1. На Кримському півострові вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині і в Івано-Франківській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3 градусів. У Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень від плюс 12 до плюс 14, вночі від 3 до 1 градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від плюс 3 до плюс 1. В Луганській області вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 4, плюс 2. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години від 11 до 13 градусів вище за нуль, в темні від 5 до 3 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 6 до 4 градусів вище нуля. В Донецькій, Луганській і Харківській областях 27 березня очікується хмарна з проясненнями погода і без опадів вітер північно-західний, зовсім невідчутний, 3-5 метри за секунду.
Центр на Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні від 3 до 1 градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 0 до плюс 2. В Полтавській області в денний час від 11 до 13 градусів вище за нуль, в нічний від 3 до 1 градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 27 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Четвер, 28 березня. Це саме той день, коли в усі регіони України нарешті прийде по-справжньому тепла і весняна погода. Щоправда, в одному з регіонів разом з потеплінням очікуються дощові опади. Північ в Чернігівській області в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в темні від плюс 6 до плюс 4. На Сумщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Житомирській області в денний час буде від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5 градусів. На Київщині і в Києві вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Сонячна, малохмарна і без опадів погода очікується на Житомирщині, Київщині, в Сумській і Чернігівській областях. Вітер південно-східний, доволі відчутний, 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 6 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. На Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 18 до 20 градусів тепла, в темні від 7 до 5 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 8 до 6 градусів тепла.
В Запорізькій області в денні години від 16 до 18 градусів тепла, в нічні плюс 6, плюс 4. На Миколаївщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Хмельниччині. В денний час термометри покажуть від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. На Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. Відчутний дощ литиме у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях, на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області місцями покрапає невелика мжичка. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна від 0 до плюс 2. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в темні від 4 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 9 до 11 градусів вище нуля, вночі плюс 7, плюс 5. Сонячно, малохмарно і без опадів в Донецькій, Луганській і Харківській областях. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 7, плюс 5. У Черкаській області в денний час від 15 до 17 градусів тепла, в нічний від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. На Дніпропетровщині і в Полтавській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 6 до 4 градусів тепла.
В усіх областях центрального регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 28 березня магнітне поле нашої планети буде трохи збурене. Сила магнітної активності 2 бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.